Сьогодні пам'ятний вірш звучить так. «Бо хоч упаде праведник 7 разів, та встане знову». Це сказав мудрий Соломон. Ось, якщо упаде, навіть 7 разів він знову встане, тобто на 8-й раз так він все одно підніметься.
Мгм. Мгм.
Друзі, ми продовжуємо цього тижня досліджувати історію Самсона. Вона завершується не поразкою, а перемогою, хоч і трагічною. Тому що після років приниження, коли филистимляни насміхалися з нього в домі свого бога Дагона, осліплений Самсон розумів, що власної сили більше немає, але саме в цей момент він знову звертається до кого? До Господа. Його молитва проста і щира. Він каже: «Господи Боже, згадай мене і зміцни мене тільки цього разу, Боже, щоб я помстився филистимлянам за одне з моїх очей».
Мгм. Мгм.
Тобто він каже: Боже, згадай, от згадай, тобто прости.
Мгм.
Ми бачимо, що в нього ця молитва покаяння.
Мгм.
Каже: Боже, я розумію, що я не заслуговую. Ти можеш сказати до побачення, можливо, ти вже сказав до побачення, але по твоїй милості згадай мене, допоможи мені.
Мгм.
І Бог, звичайно, відповідає.
Мені Так, і Бог відповідає. Мені подобається в цій історії те, що зараз, в цей момент, коли ось Самсон вже настільки слабкий, наскільки вже в такій безнадії, в повній немочі своїй, він зміщає фокус з себе на Бога.
Угу.
І він каже: Боже, мені так хочеться помститися, що ось твоє ім'я настільки сильно принижується прямо зараз.
Так.
Влаштували величезний бенкет в домі Дагона, це їхнього ідольського бога.
Так.
І вони насміхаються з Бога Ізраїля, з живого Бога, який, в принципі, все створив, який все їм дав. І він каже: Боже, дай мені от тільки цього разу силу. І відчувається взагалі в цій історії, в цьому трагічному завершенні, але така трансформація серця. Коли людина мала все, мала власну силу, він був суддею Ізраїля, це була дуже така поважна людина, людина, яка мала владу, не тільки фізичну силу, але також і владу над народом, над людьми, вплив на людей.
Так, і все це було дійсно від Бога йому дане.
Так.
Ось вся та сила.
Але.
І ми бачимо, що Бог готовий благословляти настільки, наскільки ми готові, так би мовити, Бога інтегрувати в наше життя. Так? І Самсон десь от пішов, що, знаєте, от, ну, я сам і все можу, я сам знаю краще, так? Я її побачив, я хочу на ній там одружитися, так, на дівчині з іншого народу.
Угу. Така імпульсивність.
Ось. І ми бачимо, що дуже часто в нас тільки Бог починає давати ці благословення, які ми в нього просимо, і Бог не проти, але він хоче, щоб це було благом. А ми потім такі, ну все. Знаєш, як в історії про Гедеона сказано, це моя рука спасла мене.
Угу.
Ось, тому що, ну, це ж я заробив. Як мені один чоловік розказував, коли йому говорив, що, ну, неможливо жити без Бога, він каже, ось, це мої руки, заробили, це моє, тут Бога немає.
Угу. Так. А потім ракета прилетіла і нічого немає.
Так, а Біблія каже, як ти можеш планувати завтрашній день, ти сьогодні не знаєш, що з тобою відбудеться, так, з твоїм майном і з твоїм життям, тому що дійсно ми залежні від Бога.
Угу.
Але, друзі, говорячи про Самсона, ми бачимо, що так, він попросив одного з хлопчиків, щоб Його поставили біля двох колон, які, в принципі, тримали всю цю будівлю, і не своєї сили, але сили Божої він зрушує ці стовпи, і весь цей дім, друзі, падає.
Так.
І цікаво, що під руїнами, власне, друзі, ми бачимо, що під руїнами загинуло більше людей, ніж за все його життя, що він перебив всіх цих филистимлян там сотнями чи тисячами.
Так. Угу.
Так? Тобто, я думаю, наскільки це могутня будівля, наскільки там було багато цієї знаті, так, які прославляли свого Бога.
Так.
Ось. І історія Самсона так, друзі, він помирає трагічно, але як переможець. І пам'ятаємо, що поразка, друзі, це не кінець. Якщо в серці, знову ж таки, в нас живе покаяння. Бог завжди має ще раз для тих, хто повертається до нього.
Угу. Мені подобається ще така фраза Елен Вайт, яка сказала, що Бог не залишає навіть того, хто впав найнижче. І якщо ця людина звертається до Бога в покаянні, то його благодать сильніша за будь-які наші падіння. Історія Самсона дуже така контроверсивна насправді, тому що ми не можемо сказати однозначно, що це супергерой у Біблії, так само.
Як приклад.
Так, як приклад, я не знаю, так само, як той Енох, який постійно ходив з Богом, ніколи не відступався, як Йов, який у стражданнях завжди був із Богом, хоч і сумнівався, давав Богу запитання, але це людина, яка дуже часто робила неправильні речі, яка дуже часто помилялася, але наскільки сильно ми можемо простежити любов Бога до людини, його прийняття навіть з величезним багажем помилок, які людина зробила, як людина сама собі заробила ось ці страждання, які вона мала, але Господь все одно поруч.
Так. Друзі, і ми бачимо, що Бог, він готовий простити. Можливо, сьогодні ви маєте відчуття якоїсь провини, що Бог вас не пробачить. Бог готовий простити за умови, що людина свідомо про це попросить і розкається в цьому. І, можливо, ви сьогодні жалієте за вчинені якісь неправильні вчинки в вашому житті. Можливо, щось страшне ви зробили в своїй сім'ї, з колегами, з друзями, по роботі, з близькими вам людьми. Не зрозумійте неправильно, не так важливо, друзі, те, що ви зробили. Що важливіше за те, як ви завершите свій шлях. Ніколи не пізно виправити і стати на правильний шлях. І Самсон це зробив. І Бог дарує цю можливість завершити щасливим кінцем і наше життя. Він готовий стерти наші провини. І Бог чекає і готовий давати нам цю перемогу і облегшення від того тягаря провини. Пам'ятайте про це, якщо відчуваєте подібне, прийдіть до Бога і скажіть йому про це. І я вірю, Бог на таку молитву з радістю відповість.